Дуже часто у складі інсталяції K N X проєкту для керування освітленням додається частина, що працює на протоколі DALI. Необхіден шлюз між K N X та DALI. Які варіанти шлюзів пропонує Zennio? Перший невеликий оригінальний за своїми характеристиками модуль Inbox DALI шістнадцять, що ставиться в підрозетник, може керувати окремо шістнадцятьма баластами DALI, виконує команди для керування баластами D T вісім, R G B, R G B W та кольорова температура. Особливість цього маленького пристрою – не потрібен окремий блок живлення для шини DALI, оскільки воно буде братися з шини K N X. Тобто така максимально проста схема підключення. Ось так виглядає схема. Шина K N X і шина DALI. Маємо один канал і шістнадцять баластів. Наступний пристрій більш традиційний DALI Box Interface шістдесят чотири, третя версія. Може керувати однією лінією DALI, на якій може бути до шістдесяти чотирьох баластів, кожен з яких керується окремо. Підтримує керування D T вісім, R G B, R G B W та кольорова температура. Для налагодження та оперативного пошуку несправності на шині DALI має невеликий екран. Для нього вже потрібне підключення двісті тридцять вольт. Має ось таку схему підключення. Маємо ось таку схему. Шина K N X, живлення двісті тридцять вольт, одна лінія DALI і наші шістдесят чотири пристрої. Якщо в проєкті маєте більш ніж шістдесят чотири баласти DALI, то зверніть увагу на DALI Box Interface шістдесят чотири ікс два. Тут можна керувати двома каналами по шістдесят чотири баласти. Матимемо таку схему підключення. Маємо таку саму схему, але вже не один, а два канали по шістдесят чотири баласта. Якщо у вас, наприклад, офісне приміщення з великою кількістю DALI світильників, але немає потреби керувати кожним, а лише всіма разом, то доцільно звернути увагу на шлюзи широкомовні, які керують всіма баластами на лінії разом. Для широкомовного керування у Zennio є інтерфейс DALI Box Broadcast чотири канали. Він має чотири канали, що керуються за допомогою широкомовних команд трансляції, включаючи кольорові баласти D T вісім. Ось така схема підключення. Шина K N X і чотири канали DALI по шістдесят чотири пристрої. Також є такий же інтерфейс на шість каналів. Він має такі самі можливості для широкомовного керування. Схема підключення виглядає ось так. Маємо таку саму схему, але вже не чотири, а шість каналів для керування баластами. Як бачимо, для керування баластами на шині DALI Zennio має багато пристроїв із сучасним, багатим і різноманітним функціоналом, щоб ви мали можливість якісно і зручно керувати вашими пристроями по шині DALI.